Ну, давайте почнемо з означення дільника. Дільником натурального числа а називають натуральне число, на яке а ділиться без остачі. Ну, давайте для прикладу візьмемо число дванадцять, і для числа дванадцять ми означення це ще раз повторимо. Дільником натурального числа дванадцять називають натуральне число, на яке дванадцять ділиться без остачі. Тобто, на які числа ділиться дванадцять без остачі. Це будуть числа. Перше число – це один, друге число – це два. Так, ще які числа? три число далі, чотири, шість і дванадцять. Тобто ці числа, які ми записали, їх називають дільниками числа дванадцять. Дуже простенько це звучить. Давайте візьмемо ще одне число. Для прикладу візьмемо число сім і знайдемо дільники за означенням. Дільником натурального числа сім називають натуральне число, на яке сім ділиться без остачі. І шукаємо всі такі числа, на які ділиться сім без остачі. Значить, сім ділиться на один. Ой. Так. сім ділиться, ну, на два не ділиться, на три ні. Ну, звичайно, ще на само себе сім. Тобто число сім, воно є натуральне, дільники також натуральні числа. І в сім числа сім їх два дільники, а в числа дванадцять було шість дільників. Бачите? Більше. Так, ну, давайте І ще один приклад. Візьмемо число п'ятнадцять. Значить, знайдемо дільники. Тобто, на які числа ділиться число п'ятнадцять, але націло. Значить, націло це число один, далі число три, число п'ять, так, і ще яке число? І, звичайно, саме число. Тобто число п'ятнадцять має чотири дільники. Ну, може, ви побачили закономірність тут деяку. Числа дванадцять дільник одиниця, числа сім дільник одиниця, числа п'ятнадцять дільник одиниця. Значить, дільник одиниця є найменшим дільником. Ну, а найбільшим дільником, відповідно, залежить від, від числа. Найменшим дільником буде одиниця в будь-якого числа. А найбільшим, тобто, бачите, найбільший дільник завжди змінюється. У числа дванадцять це дванадцять, у числа п'ятнадцять це п'ятнадцять, у числа сім це сім. Найменший дільник завжди буде одиниця у всіх чисел, а найбільшим, ну, відповідно, яке число, таким і буде його дільник найбільший. Добре, йдемо далі. Кратні числа. Давайте почнемо пояснення, що таке кратні числа, з прикладу. Візьмемо натуральні числа деякі: тридцять шість, сімдесят два і число сто вісімдесят. Ці числа поділяться націло на число вісімнадцять. Це видно, що вони поділяться на число вісімнадцять. То кажуть, що числа тридцять шість, сімдесят два, сто вісімдесят кратні числу вісімнадцять. Тобто числа, оці, що ми, ви бачите, які діляться на вісімнадцять, кратні числу вісімнадцять. Тобто виходить, що числа, які діляться на вісімнадцять, кратні, але їх є більше, правда? Тобто можемо, можемо тут продовжувати і далі. Буде біль-, багато чисел, які діляться на вісімнадцять.
Ну, для прикладу, наступним числом буде число двісті шістнадцять, воно теж поділиться на вісімнадцять. Ну, давайте ще, ще деякий приклад розглянемо. Значить, числа, давайте такі, дванадцять, двадцять чотири, двадцять чотири, тридцять шість, тридцять шість, ну і так далі. Тобто кратних чисел багато. Ну, е, значить, оці от числа, які ми записали, діляться на число. Ну, візьмемо шість для прикладу. Бо може бути число і дванадцять, воно і дванадцять поділиться на ці всі числа. Ну, візьмемо шість, давайте. шість. Числа дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість діляться на шість. Тоді кажуть, що числа дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість кратні числу шість. Ну, давайте, що говорить означення. Будь-яке натуральне число, яке ділиться на дане натуральне число, називають кратним даному числу. Тобто будь-яке з натуральних чисел, яке ділиться на дане натуральне число, називають кратним даному числу. Тобто ці числа називають кратним даному числу. Давайте зробимо завдання. Завдання звучить так. Знайти усі кратні числа, усі кратні числа числу три. Усі кратні числа. Так, число три. Шукаємо кратні. Тобто кратні це будуть такі, на які, при знаходженні якого можна буде це число розділити на три. Тобто це число буде, саме число буде, це буде три, це буде число шість, це буде число дев'ять, далі дванадцять, Далі число п'ятнадцять буде ділитися на три також. Тобто, бачите, їх буде ще багато. Я поставлю три крапочки, тому що їх буде ще дуже багато. Так, тоді оці числа, які ви бачите, називають кратними даному числу три. Тобто нам дано число три, і числа йому будуть такі кратні. Якщо ви побачили тут якусь закономірність, бачите, що кожне число від попереднього збільшується на три. Ви мали це побачити. Або число три при множенні, ну, візьмемо, давайте число три при множенні на один дає три, при множенні на два дає шість, при множенні на три дає дев'ять, при множенні на чотири дає дванадцять, ну і так далі. Тобто ви побачили, що, що це за, за числа? один, два, три, чотири, п'ять. Це натуральні числа. Тобто кратні числа можна знайти двома способами. Першим способом це потрібно це число, яке нам дано, множити на один спочатку, потім на двійку, потім на трійку, потім на чотирку і так далі. Будь-яке. Тобто, якщо буде дано нам число п'ять, давайте приклад. Знайти всі кратні числу п'ять. п'ять множимо на один, це що буде п'ять. п'ять множимо на два, це що буде десять. п'ять множимо на три, це у нас виходить п'ятнадцять, ну і так далі. Напевно, думаю, ви зрозуміли. Це один із способів. Другий спосіб, ось бачите тут, показано, що від попереднього числа, від трійки, потрібно на таку ж саму кількість збільшувати число. Так і тут у нас виходить, бачите? Тобто ми п'ять, наступне число збільшили в два рази, стало десять. І знову збільшили в три рази, п'ятнадцять. Тобто, до, або додавати до кожного числа, тобто до п'яти додали що? п'ять, вийшло десять, до десяти додали ще п'ять, вийшло п'ятнадцять. До кожного числа додати п'ять, п'ятірку. І на цьому ми закінчимо сьогоднішню тему. До зустрічі!